Привіт, друзі! Знову ми зустрілись в гаражі. Зараз я буду ставити, так сказати, не нову штуку, а яка вже всіми обкатана, провірена, і дійшов до цього я. Будь ласка, не звертайте на безлад на робочому столі, так як я цей гараж зняв пару днів назад, і безлад я теж не люблю. Але вже замовив сюди перфоровані стенди, все буде гарно. Так як я до інструменту відношусь дуже-дуже гарно. Буду робити підсос на руль виносити. Тобто схема стандартна. Беремо монетку велосипедну для перемикання швидкостей. Е, ідей багато, вони всі схожі, але от саме з'єднання всіх по-різному. Я дивився, дивився і вирішив зробити по-своєму. Так що, може, комусь буде цікаво. Е, по-перше, придбав пару таких монеток, вони там коштують сто п'ятдесят гривень пара. Знайти їх зараз не так уж легко, це або на базарах, або в дуже дешевих веломагазинах. Так як вони використовуються, на сьогоднішній день вони вже ніде не використовуються, а раніше, коли використовувалися, то на самих-самих дешевих велосипедах. Ну, для наших цілей це ідеальний варіант. Що я зробив? Я не, вирішив не ставити її цілою. Тут є така гарна перегородка, таке ребро жорсткості, ось, я його використав от так. Взяв монетку, наліпку я цю зняв, щоб вона була вся чорна, і зрізав цей рычаг. І зрізав його рівно по цю перегородку. І от отримався ось такий маленький, зручненький, і виглядає набагато краще, ніж от така штука. Е, далі я придбав, ну не придбав, зайшов до друзів в веломагазин, е, взяв одразу натягувач троса з перемикання, пластина, вона буде зараз різатися, підганятись під розмір з велосипедного крила. Також придбав рубашку перемикання, взяв півтора метра, думаю, хватить, алігатор теж непогано. Ну і, звичайно, цього може не варто було робити, але я люблю, щоб все було чітко. Е, рідний тросик я викидаю і буду ставити з нержавіючої сталі, так як з заводу на цих монетках, звичайно, йде оцинковка. Е, що далі я зробив? Тут я вже розібрав мотоцикл. Е, підсос я буду робити не через верх, як це всі роблять, а вирішив підключити його до рычага. Не знаю чому, але мені так ідея більше сподобалась. Я вже просверлив отвір в самі лапки, розібрав сам підсос, зрізав ножем фіксатори, які його фіксують. Тепер він ось так не фіксується в одному положенні.
Ну і далі залишилось все встановити, підключити. А, і, до речі, кріплення, яке я буду робити для е, троса з рубашкою, спробую загнати під оцей болт. Зараз подивимося, що отримається. І так, пластину я вже відрізав. Ось цього розміру достатньо. Тут все зафіксував. До речі, ось ця гайка теж це з перемикання швидкостей заднього перемикача велосипеда. Теж добре підійшла, щоб не ставити велику гайку. Е- зріз я зафарбував лаком для нігтів, так як метал з покриттям, а в місці зрізу з'являється завжди корозія. Тому ось така штука завжди працює. Е- всі болти, всі кріплення, які я при збірці мотоцикла використовував, я використовую ось такий фіксатор. Це з досвіду ще зі збирання карбонових коліс на велосипед. Він недорогий, він раніше коштував там приблизно двісті п'ятдесят-триста гривень, але доволі велика банка, хватає його надовго. І чим мені подобається, зазвичай там беруть собі червоні, там е- сині. Це, так сказати, десь між ними. Чим він мені подобається, те, що якщо ви посадили болт чи гайку на цей фіксатор, вона сама по собі вже не викрутиться, вона начебто суперклеєм приклеєна. Але тільки ви її зірвете ключем, далі вона відкрутиться спокійно. Тобто він зроблений тільки на один раз. Тобто ви вкрутили болт, все, ви його не трогаєте. Якщо ви його викрутили, то потрібно ще раз налити фіксатором. Так, далі дивіться, як я тут все організував. Зараз з якої сторони підійти. То так, монетку ось на руль я вже закріпив. І, до речі, за тримачем телефону навіть і не видно. І ось так вона працює. Пару міліметрів залишається до тримача. Тобто місто не займає, все чітко. Рубашку я проклав, ще не відрізав, це вже коли поставлю кріплення, щоб точно розмір поміряти. І пустив її поруч з тросом зчеплення. Навіть загнав його під одне кріплення в резинове кільце. Далі я зараз прикручу кріплення і потім вже відріжу рубашку по розміру, скільки потрібно. Ну все, друзі, півгодини роботи і все працює чітко. Ще не заводив, але тут і так все зрозуміло. Ось монетка.
Вона маленька, закрита, її не видно, все добре. З неї пішла рубашка з тросом поруч з тросом зчеплення. Ось так вона виходить. В одному місці хомутом пластиком закріплена. Тут вона проходить через кільце разом з тросом зчеплення і ось закріплення. А тепер дивіться далі, як я все зробив. Для того, щоб зробити такий різкий угол троса і при цьому його не закусувало, я використав гнучкий модулятор для ободних гальм велосипеда. Є які такі металеві сразу з такий, з, зі згибом, так сказати. А цей гнучкий, то есть його можна гнути, як ви хочете, і він сам підлаштовується під ваш угол. І при цьому трос ходить в ньому легко та не закусює. Далі, ось це кріплення, яке я вирізав. Кріплення троса також з можливістю регулювання натягу з велосипедного перемикача. Далі такий зробив пильник, це теж з ободних гальм. Пропустив через лапку, зажав звичайним конектором для проводів, пропустив його, два болтики, зажав, все добре. І болт заглушив, звичайно, наконечником троса. Дехто їх паяє, щоб вони не пушилися, але нема сенсу, коли ось одна гривня, все, трос заглушений. І тепер дивіться, як працює. Зараз беремо монетку. Для чого це я зробив? Не для зручності, мені не важко залізти рукою, включити підсос. Але коли я утром, особливо зараз в холод, його прогріваю, я вмикаю на максимум, він прогрівся там секунд десять-п'ятнадцять, а потім я тримаю рукою і поступово його відпускаю. Для того, щоб він не працював на максимальних оборотах, так як йому достатньо набагато менших їх. І от тепер є можливість його завести і поступово скидувати обороти, щоб він не заглох, і при цьому він прогрівся. Ну, я думаю, це схема всім зрозуміла. Так що, можливо, комусь буде цікаво і мій варіант.